Ну що, привіт-привіт, сонечки, це нова частина АСМР для самотніх сонечок. Якщо ви дивилися мої останні відео, то, скоріш за все, ця частина, вона дуже-дуже-дуже через багато часу виходить. А якщо ти, сонце, вперше зайшов на канал і почав дивитися всі відоси, то для тебе це буквально одна секунда. Я дуже давно, ох, треба нормально вмоститися, та що можна нарешті розслабитися, я дуже давно не записувала відоси на YouTube, тому що, м'яко кажучи, я трішечки перегоріла, так як ем, перегляди на відосах перестали йти, перестали йти підписники, і чим більше відосів викладала, тим більше, більше, більше я бачила, що впадає зацікавленість мною і зацікавленість моїми відосами. Вибачте за якість, якість відосу, тому що в мене тут на всю лампа, не наче все має бути норм, але це ж все-таки телефон, тому вибачайте. Та все рівно ви це не дивитесь, ви, скоріш за все, будете це слухати, на фоні мене поставити, щось будете робити. Гарно вам, до речі, там прибирання, гри, малювання, солодких снів, якщо ви вимкнули це відео, щоб засинати. Всього вам найкращого, а я продовжу, так би мовити, займатися, чим я займаюся. І я дивилася, що перегляди не йдуть, нічого не йде, і я дуже сильно перегоріла, навіть враховуючи те, що я тоді ще хотіла просто бахати відоси там кожен день на YouTube по півгодини, вау, це офігезно. А я побачила, що все менше і менше і менше з кожним відосом переглядів, і не витримала, тому що це ж треба витрачати на одне відео півгодини, а на що витрачати, якщо його ніхто не буде дивитися. І коли я, тут ключовий момент, <laughs> коли я нарешті десь тиждень тому, чи десь кілька, вирішила така, окей, YouTube, YouTube це назавжди, YouTube, там люди підписуються, YouTube не тік, YouTube не TikTok, на YouTube можна дійсно там якусь копійку заробляти, треба стабільно це робити. Я така сіла в минуле відео, яке ви ніколи, до речі, не побачите. Я сіла в це минуле відео, я так вмостилася і почала записувати. Записувала так добре, розповідала, що там в мене в житті відбувається. Розповідала там останні події, що я відчуваю, останні якісь мої думки. І я розповідала, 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 потім бачу, що вже двадцять п'ять хвилин. Я така, окей, думаю, треба закінчувати, але все-таки хочеться до розповісти свою думку, яку я в той момент розповідала, розповісти, <laughs> розповідала, про, про те, що я роз, розказувала, ні, не певно, я розповідала. І я така пишу, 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 і потім хоп, запис завершений. Ну, не те, що він завершений, він просто перестає записуватися, це відео. Воно хоп, кудись йде, і просто записуйте наново. Ну, просто ось тут play, там. Я така, не зрозуміла. Думаю, окей, може я викладу, я там не по... Не сказала папа, нічого ніяк не завершила відео, думаю, хоч так, викладу, нічого страшного. І таке буває. Заходжу, а відео немає.
Я півгодини сиділа, розповідала про своє життя, витратила дофіга часу. Я заходжу, відео немає взагалі. Я така не зрозуміла, заходжу в реєстр, там не в реєстр, я не пам'ятаю, як називається, в системні файли, щоб знайти це відео, заходжу, воно є. При цьому в нього нема взагалі часу, і якщо на нього натиснути, там просто темний екран і напис, що це відео не підтримується вашим, ну, цим, вашим телефоном. І ви просто уявляєте собі <laughs> в той момент мої почуття, коли я оце сиділа, я дуже довго збиралася, не хотіла записувати. Нарешті я зібралася, нарешті я записала це відео, і вже, вже буквально я мала вже його закінчити, я мала вже тиснути на цю кнопочку, цю поньк, що воно записалось двадцять п'ять, але я така, ну треба ж закінчити думку, треба, треба, щоб ось гарно закінчилося, потім спокійно попрощатися. Так, буде там на тридцять хвилин, але все ж таки. І в цей момент просто все так пу-пу. І я тоді така сижу і думаю, матінко рідна, нафіга я це взагалі роблю? Нащо? При тому я там дуже багато розповіла. Я зараз навіть не пам'ятаю, що я там розповідала. Але я там стільки всього за ці півгодини, і там думки, і то, і се, і боже, скільки там всього було, я навіть не пам'ятаю, що там було, так багато всього там було. І просто воно хоп і зникає. Я навіть ні редактувати ні не можу, ні доповнити, взагалі все, цієї інформації нема. Півгодини просто я тріщала в нікуди. Ой, мені було дуже погано в той момент, в мене така маленька ж депресія якась на мене, ось тлін на мене навалився, я така, нафіга, нафіга я це роблю, нафіга, боже, я не хочу, я не хочу, я не хочу. А, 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 а раптом знову таке трапиться, а раптом щось бам, і знову не буде відоса, і він не запишеться. Типу зараз ось п'ять хвилин, зараз дійду там до двадцяти п'яти, і відео таке хоп і схлопнеться, і все. І я навіть не знаю причину. Я не знаю причину, чому так це сталося. Воно просто хоп і, за-, і завершилося, і не зберіглося, і само. І так я розуміла, колись в мене така ситуація вже була один раз, коли я записувала, і там був прикол в тому, що там залишилося десять відсотків заряду або двадцять відсотків заряду. А в такому випадку чомусь телефон перестає зйомку, може тому що забагато акумулятора жере ця зйомка, і просто закінчує відос, обриває його. І зараз я, це було дуже-дуже-дуже-дуже <laughs> прикро в цей момент, я перегоріла, змусила себе знову повернутися до запису цих відосів, і тут хлабись на тобі. І, і я після того, як перегоріла, змусила себе повернутись, знову мене розвозить по стінці. <coughs> Це кошмар. Це кошмар. Що ще можу я вам розповісти? Я багато чого можу вам розповісти, сонечки. У мене нескінченна кількість розповідей, а якщо їх немає, просто їх можу вигадати. Але можу розповісти про свій шлях на даний момент по зміні документів. А, ну, якщо ви сидите в мене на етерах на Тіктоці, ви вже скоріш все знаєте, але я майже дійшла до того, щоб мені оформили довідку про незворотні зміни. А я згадала, я там розповідала, що таке незворотні зміни, я згадала, про що я розповідала. І вже майже-майже, зараз вже друге число, якщо я не помиляюся, мені з шостого, сьомого, восьмого десь треба їхати вже до ендокринолога. І прикол в тому, що нарешті, нарешті, нарешті я вже ось сто відсотків їду забирати цю довідку. Нічого там не буде, нічого, чогось там щось не подобається, у вас там не вистачає якихось аналізів. Ні, я просто їду туди, даю гроші, просто сиджу там, не знаю, підписую якісь документи і звідти їду вже з довідкою про незворотні зміни. А, це дуже-дуже, дуже круто, що я до цього дійшла. Також можу розповісти те, що я вже розповідала, якраз таки, що згадала, що я в минулому відео розповідала про те, що таке незворотні зміни і чому вони важливі. При трансгендерному переході, особливо в Україні, і тільки в Україні, тому що в нас такі закони для трансгендерних людей, які хочуть змінити свої документи, змінити маркер статі в цих документах, дуже важлива довідка про незворотні зміни для ел ка ка, для проходження лікарняно-консультативної комісії, чи якось вона так називається, я трішки не пам'ятаю, вибачайте. І дуже важливо, щоб цю довідку про незворотні зміни дав ваш ендокринолог. Складність цієї довідки буквально най-най-най-найвища в цьому переході, тому що для того, щоб отримати цю довідку, вам треба витратити цілий рік вашого життя. Цілий рік ви маєте витратити на те, щоб приймати, ну саме не викинути кудись, а витратити на те, щоб приймати якісь гормони. Чому? Тому що незворотні зміни, воно, <laughs> як це не дивно, так і розшифровується. Це незворотні зміни. Це зміни в вашому організмі, які виникають у вас на фоні приймання гормонів. І це зміни, які незворотні. Так, отак от. І ці саме, вибачте за так багато незворотніх змін, тому що це незворотні зміни називається, і це реально <laughs> незворотні зміни, тому я повторюю дуже багато разів. Вибачайте, але тут же ми розслабляємося, тому я думаю, що ми зможемо з тобою, з вами спокійно посидіти і не будете чіплятися до моїх слів, будь ласка. Ось, і що я казала? Я вже забула, що я казала. Я тебе обіймаю. Жам-жам. <laughs> Незворотні зміни можуть виявитися в організмі тільки приблизно через рік прийому гормонів. Ось для чого треба чекати цілий рік. Тому що якщо менше, є висока вірогідність того, що незворотні зміни не настільки сильно проявлять себе, наскільки це потрібно для того, щоб тобі дали довідку. А без цієї довідки набагато складніше проходити ел ка ка, і навіть якщо її пройти без цієї довідки, це буде не зовсім законно. Тому що це дуже важлива штука, якщо ви переходите, ну, робите трансгендерний перехід і саме хочете змінити свої документи. <clears throat> Через рік приймання гормонів у трансгендерної жінки, ну і трансгендерного чоловіка відбуваються деякі зміни, які є саме незворотніми. Можна почати для трансгендерного чоловіка. Це атрофія яєчників. Що змінюється? Перестають там йти ці критичні дні, людина втрачає повну можливість народжувати, трансгендерний чоловік, не може мати, мати дітей, там багато-багато чого. Але загалом атрофуються яєчники, все, не може формуватися яйцеклітина, і ця людина більше не може завагітніти. Це ось основна незворотня зміна, для якої якраз потрібно йти до уролога. Для трансгендерної жінки є не одна незворотня зміна, а дві незворотні зміни. І перша зміна – це формування молочних залоз. Не просто там гінекомастія, чи як вона називається, а саме ось формування, нормальне зростання цих самих молочних залоз. Як не дивно, що одна, що інша зміна, вони йдуть не від естрадіолу, як не дивно, а саме від Т-блокатора, від е- прогестерону, скажімо так. Типу розвивання молочних залоз – це є side-ефект блокування тестостерону. Побочний, побочний ефект. Так само ж і атрофія – це, це перший, зростання молочних залоз, розвиток молочних залоз. Для цього дуже важливо для того, щоб отримати цю довідку про незворотні зміни, це один з двох аналізів, нереально важливий, це зробити У З Д ваших грудей. Ви приходите, якраз я це робила, це було не так сильно страшно, може я вже розповідала, тому що це було дуже давно, розповім ще раз. Ви приходите, вам роблять У З Д ваших грудей, кажуть, описують молочні залози, чи немає якихось утворень, уплот, о, якихось плотних якихось комочків, нічого там немає, ніяких ускладнень, ніяких там патології, онкології. Це дуже важливий момент, вони якраз і перевіряють, що все добре. Я в свій час це перевірила, все зашибісь, я тоді дуже-дуже зраділа. Я, звісно, трішки нервувала, але із-за того, що мені це У З Д робила жінка, мені було спокійніше. До речі, коли вона мені його робила, вона навіть не знала, що я трансгендерна жінка, і просто мені все розповідала і ругала мене, ну, трішечки так, сварила, не ругала, сварила. Трішки сварила за те, що я ніколи в житті не ходила і не робила У З Д грудей. Типу, ну як так? А там не треба ж дивитися, слідкувати, чому ви ніколи не робили. Я така, ну так вийшло.
Я думала, що вона знає, а вона потім дивиться така, а я така, я, я ж я кажу, трансгендерна людина така, і вона така, що? Ну, я про це розповідала, що не помиляюсь. Це було прикольно, це було приємно, і знову ж таки, це була жінка, і тому набагато-набагато спокійніше. Я не люблю чоловіків, я дуже не люблю чоловіків, я їх боюся, вони дуже часто трішки неадекватні, і де і в моєму житті не було нормальних чоловіків, тим більше мені подобаються дівчата, але то таке. Ну, типу, я лесбійка. А, а ось друга незворотня зміна, це якраз у трансгендерної жінки, це пригнічення яєчок. Так само, як у трансгендерного хлопця пригнічення яєчок, е, яєчників, атрофія, так само тут атрофія яєчок. Типу, вони зменшуються, вони нормально перестають функціонувати, і вони не повертаються. Типу, ось якраз в чому прикол цієї незворотні зміни. І навіть якщо вони там, ну, знову якось відновлять аля свою функціональність, таке буває. І, як я знаю, доволі часто, що там атрофія, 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 людина там перестає приймати Т-блокатор, і воно знову так гоп і починає якось працювати. Але прикол у тому, що навіть якщо воно і почне працювати, дитину людина завести вже не може. Це якраз, навіть якщо вона там почне знову виділятися, так сказати, еокулювати, екулянт виділяти, трансгендерна жінка, в будь-якому випадку ці сперматозоїди, вони все, все, яєчки настільки вже, типу, все-таки атрофовані, що неактивні максимально, там, знаєте, такі маленькі трупики просто і все, ну і нічого з цього не вийде. І оце ось друга незворотня зміна, що уролог має поставити діагноз, що яєчки дійсно атрофувалися або яєчники, і саме після цього ви з цим аля діагнозом йдете до вашого ендокринолога, і на основі цього ендокринолога якраз е, ваш ендокринолог, на основі цього ендокринолога, господи, на, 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 на основі цього заключення уролога, ваш ендокринолог може поставити вам і зробити довідку про незворотні зміни, яка якраз дуже важлива і яка є ось якраз підставою для того, щоб ви нарешті могли пройти ел ка ка і отримати документи, які дозволять вам змінити документи і змінити в них основне маркер статевий. Це в Україні дуже-дуже складно, це дуже геморно. Ще я розповідала, як я проходила цього уролога, це був кошмар. Якщо вам цікаво, ви не бачили ці голосові повідомлення, можете їх подивитися. Це було, ну як подивитися, послухати. <laughs> Це було жахливо. І я тоді зранку прокинулася, мені було назначено десь на одинадцяту чи на дванадцяту, я вже на дванадцяту з чимось або на пів на першу, я не пам'ятаю, десь на цей час. Я пам'ятаю, що я прокинулася десь о восьмій ранку, і я лежу, а мені страшно. Я дуже-дуже-дуже не хотіла йти, але це буквально останнє, це обов'язково. Це ось, навіть ось у мене ось є книжечка, книжечка отака ось.
Дуже крута, я б хотіла мати мільйон копій цієї книжки, тому що тут повністю розповідається про перехід трансгендер людини в Україні по всім законам, по всім правилам, що вам потрібно, куди вам потрібно, як змінити документи, де змінити документи, що треба для зміни документів. І розповідає про транс, трансгендерів, що таке транссексуалізм, всі основні поняття тут розписані, як словничок такий, це просто вау. Я забула, про що розповідала. А, і це дуже ось важливо, там прям написана схема, основні моменти, і уролог, і У З Д, це ось прям максимально важливий момент. Без нього ніякої довідки про трансгендерні зміни ви не отримаєте. Я ось пам'ятаю тоді, як я просто лежала, мені було погано, я дуже нервувала, намагалася якось від цього, ну, свої думки відокремити від цього, щоб забути про це, не думати, не накручувати себе, але я не могла цього зробити, і я почала плакати. Мене це стресувало, я там, я не пам'ятаю, чи робила зарядку, чи не робила, я плакала. Мені дуже-дуже було страшно, потім нарешті я там сходила до душу, і нарешті треба було йти вже до уролога. І я якраз у цей момент, я вийшла з дому, я йду і починаю ревіти. Я просто йду, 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 і я розумію, що я не можу стриматися, я не можу, мені погано, мені страшно, а може щось трапиться, а може в мене там всередині якісь там проблеми, може там взагалі в мене я ще... І, ну, це уролог. Це, знаєте, є два ось лікарі найстрашніші при трансгендерному переході, що для трансгендерної дівчини це уролог, для трансгендерного чоловіка це, це цей гінеколог. Хоча нам трансгендер... Прикол у тому, я зараз подумала, що трансгендерним чоловіка, чоловікам також треба ходити до уролога. Типу гінеколог туди дивиться, а уролог якраз перевіряє яєчники. Хоча для цього навіть не потрібно повністю роздягатися, і він, ну, яєчники ж зверху, вони ж не знизу. І це може бути е, трішечки простіше. А якраз гінеколог – це страх. Це основний страх трансгендерних чоловіків. Благо, нам не потрібно до гінеколога ходити, хоча з іншого боку, більшість все-таки урологів – це чоловіки. І, коротше, я оце йшла, я записувала голосове відео в Т Г К, тоді, якщо захочете, можете знайти. Я йду і реву, а мені страшно, мені боляче, я не можу це втримати, це, це був кошмар. Я записала це повідомлення, і я там в цьому повідомленні якраз і кажу, що мені нереально страшно, але я продовжую йти. Я так хочу піти додому, я так хочу розвернутися, я не хочу цей стрес, може завтра, може післязавтра, на, на інший раз. А я не зупиняюся. І я там <laughs> просто реву від відчаю, що мій мозок боїться, просто він хоче сховатися, а при цьому інша частина цього мозку, яка відповідає за тіло, вона просто така: ні, це треба, це треба, сонце для твого щастя. Нам потрібно це пройти, нам потрібно пройти цього уролога, інакше ніяк. І реально інакше ніяк. Це дуже-дуже-дуже, це найважливіша частина в цьому всьому.
І якщо ти не проходиш цього уролога, то ти не отримаєш довідку про незалежні змін, ти нормально не проходиш ел ка ка. Ну і я це плакала, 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 все ж таки дійшла до нього. Потім дуже такий неприємний момент, який стався в цій поліклініці, там ось що-що, а ось оператори або там дівчата, які сидять в прийомному відділенні, скажімо так, вони взагалі не вміють тримати язика за зубами. Вони взагалі не поважають якусь конфіденційну інформацію, вони... Коротше кажучи, вони дуже дивні. І кожного разу в мене з ними виникає не те, що конфлікт, а кожного разу вони мені трішки боляче роблять. Тим, що я приходжу е- і нахиляюся, там люди ж сидять, там ж клініка, і, і кажу, так, е- ну не так, я не кажу, типу, так, а ну-ка. <laughs> Ні, я така, так, да боже, да чому так? Я собі, напевно, так кажу. Приходжу, і в мене зараз мозок ламається, тому що без так я не можу продовжити. Чому? Це дивно. Може, це слово паразит? Я багато кажу так. Не знаю, не знаю. Треба буде за собою послідкувати. Я нахиляюся і кажу їй, що в мене там прізвище таке-таке-то, я прийшла до уролога. І додатково кожного разу, коли я ходжу в різні клініки, я кажу, тільки, будь ласка, не, не кажіть голосно по батькові ім'я. Будь ласка. І вона там щось дивиться, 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 і така паскуда. Ну, серйозно, ось кожного разу хочу... І така на мене дивиться, туди дивиться, на мене дивиться, туди дивиться, на мене дивиться. І така ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба! Ах ти, сука. І я така, я ж вас прохала не казати. А вона, знаєте, на мене такими очами лупить, така, типу, а, що не казати, що ви про що? Боже, серйозно, просто взяти папку, яка поруч лежить, і двинути їй цю морду. Ось хочеться, дуже кожного разу це злить. Я так кажу, так. Вона така дивиться, дивиться, і така падлюка, ви знаєте, це ж не кінець. І вона ще раз просто бере, каже, точно? Ба-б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 а. Ну, типу, dead name. Я кажу, точно. Вона така, а, добре, чекайте, вас запросить лікар. Я така, боже, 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 боже. Дивлюся, ніхто, типу, не звернув увагу, там з тих, хто сиділи на стільцях, ну, інших клієнтів. Така, добре, окей. Йду знімати одяг, знімаю, знімаю, виходить цей лікар. І на всю цю кімнату ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба! І при тому не прізвище називає, а, а, а ось тільки ім'я і по батьку. Йоп вашу мать.
І я така, це... А в мене просто сил немає, мене просто стільки разів просто по стінці розмазали. А я просто руку піднімаю, типу, я, я зараз, я, я, я дайте куртку, курточку зняти, повісити, я, я зараз підійду. І я така вішаю цю куртку, кажу, він каже, це ви? Я така, це я. Проходжу повз цю, вибачайте, млядоту, і вона так, типу, нахиляється, там, цей, вона в себе нахиляється, там стекло, стекло, скло, скло, там ця ось штучка, на якій документи лежать, вона там трішки нахиляється. А ви точно? Ба-ба-ба-ба-ба! Я така, сука, закрий рота. Просто, про, просто закрий рота. Просто закрий рота, будь ласка. Як так? Ти, ти ж в лікарні працюєш, закрий рота, просто закрий рота. Я кажу, точно. Ох. Я не знаю, треба ж, треба скаргу написати, треба буквально прийти і написати скаргу, що ніякої конфіденційності у людей немає. І мені страшно, я заходжу до цього уролога і, ну, в кабінет в цей. Він каже, ви для того, для того? Я така, так. І запитую в нього, вибачте, а ви не підкажете, як ви ставитеся до трансгендерних людей? Нема у вас якихось там думок, що це погано чи щось таке? І він каже, типу, я, по-перше, типу, вибачте, звісно, але я, по-перше, лікар. Мені важливо, ви прийшли до мене що? Правильно, лікуватись, не щоб я вас засуджував. Ви прийшли ось зробити це, те, У З Д і консультацію, я вам зроблю У З Д і консультацію. Я така, фух. І <laughs> потім там він щось позапитував, каже, лягайте, я лягаю, він починає там робити У З Д яєчок. І, а, а мені, мені боляче, мені страшно, мене, знаєте, всередині просто всю скукожує. Я така, вибачте, а ви не проти, якщо я буду плакати? <laughs> Тому що розумію, що я вже не втримуюсь. Він такий каже, що не треба плакати, а то і я також буду разом з вами плакати. Я так кажу, вибачте, і просто починаю плакати, тому що я не можу втриматись. І він це робить, робить У З Д, а я просто лежу, я, я просто лежу і плачу. Тихенько, максимально, щоб йому не заважати. І ось та, він там десь хвилин десять оце там дивився все, розглядав і каже, що у вас все нормально, нічого страшного немає. Єдине, що ви ж збираєтесь приймати гормони, операцію якусь робити. Я така, ну, мабуть, ми плануємо. Такий, окей, добре. Потім я оце плачу, він каже, можете вдягатися, я встаю, вдягаюся, також плачу. Не можу взагалі зупинитись. Він нічого не казав, дуже крутий мужик, там тридцять п'ять років працює, йому там років п'ятдесят п'ять, може шістдесят, не знаю. Дуже крутий мужик, ні слова мені не сказав. Я кажу йому, типу, вибачте, він такий, не, нема за що вибачатися.
Потім він там сказав, що ось якраз в мене атрофія яєчок, те, що вам, вас все влаштовує, <laughs> ну, для, для звичайного, там, якщо б це був хлопець, то окей, це було погано. А, а мені каже, це нормально для вас? Я така, так, це для нас нормально. І там він каже, що норма це, я не пам'ятаю, як правильно там в діаметрі, чи як це, ось я не пам'ятаю просто, що він там сказав, в об'ємі, що нормальний розмір це від дванадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Каже, у вас чотири. І я така, о, це круто. І він там мені понаписував, і я в цей момент весь час плакала. Я не зупинялася, я весь час плакала. І він там все позапитував, там деякі питання, позапитував про гормони за цікавості, позапитував про те, чи можуть мене призвати на службу, я там сказала, що ні, після того, як видаю це, там трішки розповіла йому про ситуацію, всю всю. Ну і все, він нормально випустив, описав це все, і я вийшла, і також трішки поплакала, записала голосове повідомлення. І на цьому нарешті все закінчилося, я була дуже щаслива, я пішла купила піцу на радостях, тому що це треба було відмітити, і цей кошмарний день у мене закінчився, і нарешті я зробила найстрашнішу, найважливіший, страшніший і важливіший аналіз, який мені потрібен для довідки про незворотні зміни. Вже двадцять шість хвилин пройшло, тому давайте на цьому ми закінчимо. До наступних відосів або до попередніх, якщо ви їх не дивилися. Всього найкращого, хай щастить, мирного неба і сподіваюся, вам сподобався цей монолог. У мене нема дзвіночків. Ще раз дякую за перегляд. Няв.